Перший день без температури офіційно завершений. Що робить звичайна українська жінка, коли вона 6 днів лежала з температурою 38-39, лежала плашмя, і тут отпустило, нема температури. І я цілий день відривалась на кухні. Люди, ну, я лягла в день, мене ще зрубало на 2 години поспать, але решту часу я провела на кухні. А, до речі, зацініть. Піжамка, яка на мені отут, знаєте, отут пуговичка так розходились. Піжамка теж за тиждень хвороби, бачите, вона так ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, трошки теліпається. Це приятно, але це ненадовго. Того що звітую, що я приготувала. По-перше, це вареники. Вареники з капустою виглядають не дуже апетитно, того що я все буду туди додавати. В общем, подивіться, подивіться, як я їм вареники, бо це незвично. Я вареники ніколи не змішую зразу з зажаркою, тому що і засмажка, і сало, черкаська засмажка, хто не в курсі ж, вона зразу змішує, вона від вареника зразу стає вологою, набирається вологості. Єдине, що є у варенику, це жир із сала. Бачите? Жир із сала. В цьому вони трошки покупались, дивіться. Так, кладемо собі. Скільки вареників кладемо? Давайте 5. 5 вареників. Так, 5 вареничків з капустою. Так. І, увага! До них зверху кладемо цибульку. Прямо на них зверху. Коли вони трішечки-трішечки вже вистигли. Воно так смачніше, вона тоді не буде як варена. Так, зверху кладемо на них цибульку. От воно так і ставиться на стіл, і кожен член сім'ї собі докидає. Потім на цибульку кладемо, господи, оце я ще хвора, сало, сало, ой-ой-ой, отак, сала багато. От сала. До речі, тут ще є давлений часник, я забула сказати, оцій олії. Потім деякі маньяки можуть докинути сюди сметани, але я вважаю, що це вже занадто. В общем, перша моя страва єсть. Ідемо далі. Зробила шубу. Шуба із дуже дрібно порізаною цибулькою, яка смакує як ікра. Так, шуба єсть. Шубу я вам показала. Ось шуба, ось вареники. Потім, та-дам, борщ. Дівчата, борщ. Конечно же. Ідемо до борщу. Ось борщ. Сейчас.
Тому сметана в мене на столі саме до борщу. Так, де ополоник? Коли цілий день готовиш, куча грязного посуду. Ну, ополоник грязний. Блін, ополоник грязний. О, якщо жалібно його покликать, може, він вискочить. Ні, то ополоник треба мить. Помила ополоник. В хазяйстві було два ополоника. Один віддала сину на Київ, а тепер сама мучуся. Тоже піди й купи разом з силіконовою лопаткою. Ні. Так. І насипаємо борщ. Щоб мене було лучше видно. Так, як я насипаю борщ. Так. Борщ червоний. Міг би бути і червоніший, але я щось дала в штангу трошки. Так. Борщ. Так. Щас, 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 щас. Од'їжджай, од'їжджай. Ви можете мене закономірно спитати: Таня, а де м'ясо? М'ясо є, але я його готую окремо. Щас покажу. М'ясо ось. Так. Куди його поставити тільки, щоб було це все видно добре. Щас я пересуну борщ сюди. Видно ж, вареники сюди, шубу сюди. Так. Так, борщ. Ось, дивіться. Ось до борщу ребра. Ось, бачите, вони, ну не знаю, я люблю припечені. Я не люблю, коли вони у борщі варені, коли оцей весь жир, який може скоринкою смачною запектися, коли він такий м'якенький. Мені треба, щоб було запечене. І тому окремо ось у мене до борщу ребра. І до борщу, не всі ж люблять ребра, ось ще є сало і цибулька порізане. Фух, і сметанка. І 11 година. І починається отака жратва. Ну, завтра я не буду готувати, мабуть. Завтра хіба сину млинці зроблю. А так, то їжа є: борщ, вареники, шуба і ребра. На півдня хватить. <laughs> І сьогодні на вечерю. Фу, ну голос ще страшний. Голос страшний, я не знаю.
Але я вже на це все дивлюсь дуже позитивно. Температура відпустила, це саме головне. Всю ж їжу показала. Боже, цілий день готувала і не дуже багато і наготовила. Ну нічого. В общем, дівчатка, смачного, гарних вам вихідних, бо в мене вихідні ж цілий тиждень тривали. Якщо якийсь чоловік після цього відео скаже дружині, що он подивися, а Тетяна наготувала, то поясніть йому, що Тетяна це готувала цілий день, тоді, коли ви у п'ятницю були на роботі. Це цілий день роботи. Це не просто так, що сіла і оцей. Це дуже великий клопіт. І тільки коли людина за цим скучила, я 6 днів байдики била, лежала, отсипалася. Тому це не на кожен день. Це просто от коли ото таке вирвалася із клітки, можу ходити, називається, то я це можу робити. Все, всім добраніч, не хворійте, дівчата, не хворійте, і хлопці теж. Крупним планом же ж покажу. Оце мій борщ. Так. Оце вареники. Оце шуба. Оце баночка. Так. Оце вареники вже оформлені так, як треба. Оце сало до вареників. Оце ребра до борщу. Оце борщ. Оце сало і цибулька до борщу. І оце смажена цибулька до вареників. Оце отакий мій фронт робіт був сьогодні.